Всім привіт, любі друзі! З вами знову я, Павло Краєвий. Ми продовжуємо грати в Stalker Anomaly один п'ять два. Перед цим я хочу попросити вас підписатися на канал, якщо що, там ссылка в, о, посилання в описі буде на телеграм-канал. Ми там потім будемо з вами розмовляти, я буду казати за стріми, за всяке таке інше, попереджувати про відео і багато ще різних приколів. <coughs> Ой, ну вроде все, висказався, добре. Нагадайте-ка мені, що ми з вами тут робили, бо я, якщо чесно, трохи позабував. В мене е, відео не виходили два дні, і я вже стільки всього позабував, серйозно, просто. Е, тут треба забрати нагороду, але також піти і е, до Петренка, але мені треба з ним поговорити чи виконати якесь завдання. Оцього я не пам'ятаю. Ми з вами купили дробовик, який називається Remington вісімсот сімдесят. Це дуже хороша штука, дуже прикольна, вона нам знадобиться, ми будемо за її допомогою відбиватися від е, всяких різних монстрів, е, може навіть від е, звичайних ворогів, але я от не знаю, чи мені піти зразу до Петренка, чи мені може краще, я не з... Там хтось біжить спереду, чи ні, я трошки голосніше зроблю. Піти зразу до Петренка, чи вернутися мені до військових і вже з ними трохи підзаробити грошей. Не знаю, я би з радістю заплатив би десять тисяч, десять тисяч типу, щоб він мене помирив з бандосами. Я б з бандосами з задоволенням поробив би на них, по-перше. А по-друге, в них є та сама снайперка, яку я поки що не бачив ні в кого іншого. Якщо хтось дивився мої старі відео або були на моєму старому каналі, то може вони знають про це, про мою улюблену снайперку із Anomaly. Я просто не пам'ятаю, як вона називається. Я вам сказав би, може люди, які дуже багато пограли в Anomaly, вони шарять. Так, знаєте, і перед, до речі, хотів би вам сказати, що е, на моєму старому каналі було дуже багато чого цікавого, але я не просто так його кинув. І мені згадувати старі канали там чи старі відео не треба. О-во-во-во-во-во-во, друзі, друзі, не треба. До речі, якщо пам'ятаєте, у нас... Ні, почекайте, це було в минулому проходженні, не в цьому. Там були вороги на блокпосту. Давайте візьмемо краще гвинтівку в руки. Ну, це, звісно, не гвинтівка, а більше якийсь П П. Пістолет. Чи у нас П К, пістолет-кулемет. Чи П П, пістолет-пулемет. Ні, наверное, П К. Або Р Р Р К, ручний кулемет. Можливо, Р Р К, ручний кулемет. Я не знаю. Хто знає, напишіть в коментарях.
Я буду радий. Так, там нікого немає, чи... Ага, це обов'язок. Окей, тут долг охороняє. Але це не значить, що тут не можуть стояти якісь сталкери, бо сталкери вони з обов'язком дружать, наскільки я пам'ятаю. І трошечки це проблематично. Так, давайте глянемо, що у нас тут. Тут можна поспати. Спати поки наразі ми не хочемо. Хоча, мені здається, я так як в минулій серії е, замітив за нашим головним персонажем, що він, у нього в очах, отак, знаєте, мерехкотіло. Звичайно, таке відбувається тоді, коли головний персонаж хоче спати. Але я не пам'ятаю. Да, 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 от тільки що, тільки що було, тільки що я це побачив, можливо, і ви побачили. А, я хочу пити, може це із-за цього. Ладно, давайте вже поп'ємо на тій стороні. Окей, ми з вами тут, давайте поп'ємо зразу. Треба тут бути обережним і трохи підзапастися вин-, е, стаміною, бо нам треба буде зараз бігти від собак. Бо я думаю, ми з вами не будемо використовувати на них дорогоцінні, дорогоцінніші патрони на дробовик. Бо серйозно, ну він стоїть, коштує, ну скільки ми тоді за нього віддали? Мабуть, тисяч двадцять шість? Разом з патронами, коли він стоїв двадцять три. Ай, я не пам'ятаю. Оце, оце що значить е, перестати постійно випускати ролики. Вже забуваєш, що до чого. Мені треба, до речі, ще пограти в Classrooms. І в мене вже скачено метро. Метро, яке ми будемо з вами грати. Звісно, якщо... Я його просто сам хочу пройти дуже сильно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. У мене, знаєте, що в мене проблема? У мене проблема в тому, що я не восстановився повністю від е, бігу. Хоча я сказав, що треба трохи піднасобирати стаміни. Тому давайте відпочинемо. Он я вже бачу одну. О, во, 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 у мене там розкладка включилася. Я вже бачу. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Тихо. Ша! Не попала, не попала. Раз, два, три, чотири, п'ять, і ззаді ще шість, і там сім було десь. Ай-яй-яй-яй. Пацан. Пацан. А, ви всі здохли? Серйозно? Привіт. Ну тоді я вас цей обшукаю. Але, мабуть, тут я помру, якщо я полізу туди. А! Поняв. Все, так би зразу і сказали. Типу, мол, чувак, тобі туди і лізти нема чого. А що тут роблять ці е, військові? Е. Хлопці, тут же ж обов'язок був завжди. Так, тут щось є? О, почекайте, почекайте. Я не пам'ятаю, якась з цих, але якась з цих сто процентів. Так, це ні. Може тут? А, точно, точно, точно. Оці якісь були. Ничка, ничка, ничка. Я вже <clears throat> в минулій серії, мені здається, обшукував. Якщо щось висить на ньому, ось як тут, що тут висить, противогаз, це значить, що там щось є. Але я не знаю, з якою логікою вони думають, що вони щось в противогаз кладуть. О, привіт. Привіт, братан. Добавили фізику в Сталкер, це ж так круто. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Обов'язок, серйозно? Ти обов'язок?
Ну, покажи мені. Підеш на прев'юшку? Серйозно, обов'язок. Взагалі не виглядає на обов'язок. Опа, а туди що таке? Туди що веде? На кладовище техніки з цієї сторони? Ну, якщо нам треба буде там виконати якесь завдання, підемо, але... Щось мені здається, що... Що я не <laughs> хочу. Е, простий швейний набір. Він нам теж не потрібен, окей. Так, сюди. Тут е, ничечка звичайна. Я не знаю, чи нам потрібні ці непридатні патрони, мабуть, ні. Так. Тут, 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 тут. Опа, привіт. Це все заберемо собі. Це все можна продати. Так. Я надіюся, нам стаміни вистачить, щоб добігти. Бо тут зараз почнуться бігати оці сталкера. Це поки наш. Там, на тій стороні. Ой, я не знаю, чи мені ризикувати бігти з перевагою. Чи я взагалі дам ради добігти? Так, це хто? А, це тінь. Це не хто. Воу-воу-воу-воу-воу. Тихо. Не смій навіть на мене пальці піднімати свої. Ну, як пальці. <laughs> Я про курок. Так. В принципі, він був один. Хто це був? Е, пару хвилин тому лунали одиночні постріли на Росці. На північний схід від входу в бар небезпечно. На Росці. А чого не на Ростку? Чого на Росці? Росці. Росца. Бар Росца. Ти що, серйозно? Ну, я, я, звісно, все розумію, але що аж настільки, аж настільки переводити, то, то ні, дякую. А, в... Я тако, я скільки граю в Сталкер, перший раз бачу, що вода стікає по текстурі. Таке в Stalker два взагалі є? Мене, мене останнім часом графіка все дивує і дивує в, в іграх. В Майнкрафті, наприклад, калюжі були, і вони відбивали світло. Я в шоці був. Так, е- по медикаменти. У мене є три аптечки. <clears throat> Мені, мабуть, вона не знадобиться. А, патрони. Давайте продамо зараз все рівно цьому. Я не знаю, як його, Петренко. Петре... Привіт, Петренко. А, по, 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 привіт. А, чувак, давай я тобі зараз толкну. Це толкну. Що тобі? Фонарик мені потрібен ще. Це, звісно, тобі про... Це може нам знадобиться. Рюкзак я хотів потім в майбутньому зробити е, собі десь тайничок. Ничку. Хабара. Е, набір для стрижки, це по-любому йому можна стиснути. Оце йому, звісно, механіка б мені знайти.
А механік тут є, але я боюся, що ми до нього можемо не дійти. Так, е, пу-пу-пу, від наших спільних знайомих просили дізнатися. Так, добре. А, мені плануєш проникнути в центральне управління випалювачем мізків на радарі. Особливо. Ага. Тобто він нам зразу дає завдання, що ми маємо туди йти. Випалювач мізків. Окей. Дякую тобі, братан. Так, оце самі дешеві. п'ятсот тридцять, ну да, вони. Візьмемо трошечки хоча б. Хоча б чуть-чуть. Так, окей, дякую. І все рівно перевага, що серйозно? Бля, мені <coughs> відкашлятися хочеться, якщо що, вибачайте. Що, звісно, радіо, я йому радіо не про. У мене ж дві штуки вже цього радіо. Но рацію треба продати. Я ж не можу рацією користуватися. Не можу. Окей. Це в Д Д Р ми коли грали на, на початку, то там можна було щось зробити з рацією. А так не можна? Ти що? Шляпа? Попутав? Серйозно? Опа. Тоже прикольно, тоже прикольно. Давайте ризикнемо, ризикнемо, зараз підемо туди. Якщо в нас вийде, то мать його за ногу. Якщо ні, будемо відстрелюватися від натовпу е- сталкерів. Надо буде коли за сталкерів пограти. Я ніколи не грав за сталкерів, признаюся. В аномалі ніколи. Мені не подобається за них грати. В них дуже багато друзів. Е- дуже за них багато дають в началі, якщо грати. Так, а цей, до речі, десь тут був, якщо я не помиляюся. А ну-ка, тихо. Нікого там немає? Во-во-во-во-во-во, ось він. Так, тихо. Я згадав карту Ростка. Я не заходив сюди в Stalker два, я сюди ще не дійшов. І, мабуть, поки на мене десять тисяч підписників не підпишеться, то я, мабуть, і не зайду, бо при, при вас, точніше, на відео, бо в мене комп не потягне це все знімати. Так, опа. Опа. Тихо. Ти... Ч. Тихо. Тихо, спокійно. Що що таке валяється? Ладно. Мав би бути десь тут він. А, а ось він, тут, тут десь сидить. Ось він. Так, е, ти, чепуха, як до тебе попасти? Сюди? Ні, не сюди. З іншої сторони. Але тут, знову ж таки, сталкера будуть тут десь сидіти. Сюди? Та як туди попасти? Ей, у мене таке почуття, що я тут перший раз. Хе-хе. Хоча я, мабуть, сто процентів тут не перший. Ага, ось, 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 тихо. Тихо. З цієї сторони треба було заходити. Я й забув. Привіт, хлопче. Ти де? Ага.
А, привет.
Так, десь треба з якоїсь сторони стати, щоб вони нас цей не трогали. О. А...
Так, поторгувати в першу чергу, продамо йому. Дивіться, ну там менше тисячі було, а тут вже дві тисячі вісімсот. дві тисячі вісімсот це вже круто. А, полагодити снарядження мені, мабуть, нічого не треба, це мені толку чинить немає, це також. Це в мене ще новеньке, це, мабуть, дорого буде, звісно. Звісно, так. З банку для аналізів він не хоче. Так. Тихо, не кричи. Страшно? Мені реально страшно, не знаю, як вам. Окей, можемо, в принципі, спробувати пройти сюди, якщо ні, підемо в обхід. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Мабуть, я все-таки... Все-таки я вилічусь, бо один патрон мені прилітає в голову, і я все. І я аля-улю, і я дурачок до кінця життя. І що тоді прикажете робити? Хто буде помагати конченому відбитому сталкеру? Так, сюди ничку можна обшукати. Так, тихо. Еть, нічого немає. Дякую. Дякую, до побачення. Так, тихо, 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 тихо. О, а я тут десь прибив цього пацана, да? А тут, може, нікого немає. Якби тут хтось був, би його б обшукали. Розібрати. Дивіться, він дуже, він дуже корисний. З нього випали патрони, вісім. Так, почекай. А це хороший патрон? Патрон Жекан, добре, він не дуже, але може знадобиться. Так, так, привіт. Е, хто ти? Ти торгівець? <clears throat> Є декілька питань. Ні-ні-ні, ні, дякую, але ні. Так, це непридатні, да? І цю штуку я з собою тягати не хочу. Я не піду на одному життю битися на арену. Е, якщо він скаже, що битися тільки з тіма, е, з тою амуніцією, яку він мені дасить. Дякую, але ні. Купив сьогодні е, таку, знаєте, вулкан називається, кав-, кав'ярка така, вулкан. Чи гейзерна вона? Ага, гейзерна. <laughs> Попутав вулкан і гейзер, окей. Але, в принципі, не дуже велика різниця. Вулкан і гейзер. Е, ось, і купив штуку, яка робить з молока пінку. Молочну пінку таку. І купив ем, <clears throat> кофемолку, яка мелить кофе. І, знаєте, зробив в перший раз добру таку, прям добрючу таку кавку. І, знаєте, не пожалів. <clears throat> Але мені здається, що із-за цієї пінки в мене тепер в горлі таке, як якийсь осадок залишився. <coughs> І, і на зло прям перед тим, як треба знімати відео. Ну, чи то не капець? Добре, давайте вирішимо, поки ми там відпочиваємо, куди ми зараз з вами підемо. Нам взагалі треба піти до наших братів військових.
Сказати їм: чувак, ми зробили завдання, давай нам гроші. Беремо ці гроші, беремо купу аптечок на ці гроші, ну як купу, може дві аптечки візьмемо. І йдемо в... на болота. Поясню, навіщо на болота. На болотах ми з вами можемо зачистити чисте небо. Опа, опа. Оброблені ен пе ве ха тканини класу Б. Там е, з вами зачистимо чистого небовців, може ренегатів, як повезе. Ось, і знайдемо болотного доктора. У болотного доктора можна взяти завдання на зачистку всіх, е, як вони називаються, всіх е, підземних територій на Агропромі, ікс шістнадцять, ікс вісімнадцять, в Прип'яті. Всюди, коротше, треба буде побувати, взяти всюди документи чи щось такого. І можна буде, в принципі, вже потім іти на кінці до випалювача мізків, бо він і так, і так має бути по завданню. У мене інколи складається почуття, що тут аномалії просто з'являються на ходу. І графіка міняється на ходу. Не було ж так аж настільки світло. Чи може в мене зараз відюха помирає? Але ну ні, ну не було такого. Ну серйозно, щоб вода стікала по цьому? Вона по всьому чи, чи тільки по... Ей, ну не знаю, не знаю. Ну, з металу сто процентів. Таке почуття, що от графіка помінялася. Чи я давно не грав, чи, чи хто його знає. Ні, ну... Ну, щось, щось тут не то, серйозно. Окей, ладно. Хай. Е, пацани, з-, ой, почекайте. Я знаю, що у вас є тайнічок. Опа. Кріплення для додаткових модулів. Не знаю, що це, але виглядає досить важке. Воно важке. Скільки воно важить? Всього-то один і вісім кілограмів. Серйозно? Це взагалі небагато. Окей. Там у нас вороги. Ми, звісно, можемо їх винести. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. У нього снайперка, яка, по-моєму, нам нужна. Ні? Чуєте цей звук? Тихо. Мінус. Тихо, тихо, тихо. Він просто може нас вирядити цією снайперкою з, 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 з полутора кілометрів. Воу, а я на це не, не, не підписувався, хлопці. Хлопці, це не чесно. З двох сторон, коли маслають, це взагалі не чесно. Е- ми, принаймні, знайшли бинта у того чувака, якого вбили. Так, ага, я поняв. Круто. Але ми не дострелимо аж так далеко. Це без сенсу. І долговці нам не поможуть. А знаєте чого? Або долгівці, походу, їм кінти. Ми навіть сюди не запригнути не можемо.
Ой-ой-ой. Я замість того, щоб біж... бігти, <laughs> навпаки замідлювався. Так, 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 так. Вбив чи не вбив? Воу-воу-воу-воу-воу, пацани. Та в мене ще ця розкладка клавіатури міняється. Замість того, щоб присісти. Так. Що, ви думаєте, зі мною справитеся? Я патронів трошки купив. Тут дуже маленька настільність у цього, цієї пушки. Опа. Так, тихо, тихо, мінус, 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 мінус одного одного, бачите? Га, ви так вмієте? А я вмію. Так, там з тої сторони, знаю, звідкиля підходять. Там ще один, там двоє. Дивіться. Во-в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 о. Мені здається, мені так здається, що ми тільки що стріляли в долгівця. Сказати, що це чесно, це нічого не сказати. Але дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І, мабуть, це все-таки остання серія з Stalker Anomaly. Бо розтягувати одне проходження на два рази — це взагалі не круто. От тупо дві серії у вас виходить. Один раз, другий раз. Це, походу, прокляття із-за того, що ми минулого разу з вами кинули проходження. Там таке було проходження, прям майже до кінця дійшли за бандитів. Може, нам знову за них почати? І військові нам щось не дуже личуть. Серйозно, дві серії і все, і, і гаплик. Але це було трохи в крису стріляти в спину. Ну, зараз, мабуть, я... Скільки зараз часу? сімнадцять сімнадцять, е, до речі, ідеально. <laughs> сімнадцять сімнадцять. Е, піду, зніму, наверное, Classrooms, а потім, мабуть, вже почну випускати Exodus. Е, тому, хто хоче, підписуйтесь на канал і дивіться нові серії. Усім дякую і всім пока.